Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 21 вересня. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 19 та від плюс 15 до плюс 16 вночі. У Києві на небі не буде жодної хмаринки. Без дощу. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 18, а вночі від плюс 13 до плюс 15. Увесь день у Житомирі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, дощ не передбачається. На Чернігівщині очікується температура від плюс 24 до плюс 16 вдень та від плюс 11 до плюс 14 вночі. У Чернігові на небі не буде жодної хмаринки, дощ не очікується. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 17 та від плюс 11 до плюс 14 вночі. Вранці небо у Сумах буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 18, а вночі від плюс 12 до плюс 17. У Харкові на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. На Донеччині очікується температура від плюс 24 до плюс 15 вдень та від плюс 12 до плюс 17 вночі. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опади відсутні. У Луганській області очікується температура від плюс 24 до плюс 18 вдень, а вночі від плюс 13 до плюс 17. У Луганську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 21 та від плюс 16 до плюс 17 вночі. В Одесі небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 18 та вночі від плюс 14 до плюс 17. У Миколаєві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Дощ не передбачається. У Херсонській області очікується температура від плюс 26 до плюс 19 вдень та від плюс 14 до плюс 18 вночі. У Херсоні ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не передбачаються. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 18 та вночі від плюс 16 до плюс 17. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються.
На Кримському півострові очікується температура від плюс 24 до плюс 16 вдень та вночі від плюс 13 до плюс 18. Ранок у Сімферополі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не очікується. На заході. На Львівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 16 та вночі від плюс 10 до плюс 12. Ранок та вечір у Львові будуть ясними, вдень очікується хмарність. Дощ не передбачається. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 22 до плюс 15 вдень та від плюс 10 до плюс 8 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається в Івано-Франківську до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс 23 до плюс 17 вдень та вночі від плюс 11 до плюс 13. Хмари, які з'являться у Тернополі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 17, а вночі від плюс 10 до плюс 11. Хмари, які з'являться у Чернівцях вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується температура від плюс 22 до плюс 14 вдень та до плюс 10 градусів вночі. В Ужгороді небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не передбачається. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 16, а вночі від плюс 11 до плюс 13. В Рівному небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. У Волинській області очікується температура від плюс 23 до плюс 15 вдень та від плюс 11 до плюс 12 вночі. У Луцьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 22 до плюс 15 вдень та вночі від плюс 11 до плюс 13. Хмари, які з'являться у Хмельницькому вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 17 та від плюс 14 до плюс 16 вночі. Увесь день у Кропивницькому утримається ясна погода, без дощу.
У Полтавській області очікується температура від плюс 24 до плюс 18 вдень, а вночі від плюс 13 до плюс 15. Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. На Черкащині вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 19, а вночі до плюс 16 градусів. Ранок у Черкасах буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 18, а вночі до плюс 16. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 23 до плюс 16 та від плюс 11 до плюс 13 вночі. Увесь день у Вінниці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це вся інформація про погоду. Дякую вам за увагу, гарного всім тихого дня, до зустрічі!